Вітаю вас, друзі! Хто перший раз завітав на мій канал, мене звати Люба. Почався новий тиждень, давайте разом з вами переглянемо акції та новинки в магазині «Аврора». За сорок дев'ять гривень пропонують придбати лампу ю ес бі. Кольори в асортименті. Напишіть, будь ласка, хто знає, скільки вона коштує на AliExpress. Цікава новинка. За сорок дев'ять гривень печиво цукрове з передбаченням. Вага лише двадцять чотири грами. Можна для когось зробити невеликий презент. Коробочка, звісно, красива, але двадцять чотири грами за сорок дев'ять гривень. Я ще за такою ціною печиво не купляла. До п'ятого лютого невелика знижка на шоколад чорний, Світоч, класичний, вісімдесят п'ять грам. Шоколадки Світоч переважно дуже приємні на смак. За сорок дев'ять гривень паста шоколадна Чокофіні, вага чотириста грам. Смак шоколадно-горіховий. А ви вже пробували цю шоколадну пасту? За дев'ять гривень можна придбати дитячі таблетки, драже різнокольорове. Вага двадцять грам. Ось так вони яскраво виглядають. До двадцять дев'ятого січня за сто дев'ять гривень лампа настільна з прищіпкою. Невелика. Працює від мережі. Кольорова гама в асортименті. Нічник з кнопкою від мережі за п'ятдесят п'ять гривень. Невеликий, але виглядає доволі якісно. Думаю, буде яскраво світити. За сорок сім гривень менажниця для закусок у формі серця. З дерева. Ось так вона виглядає. Дуже мило. Ідеально підійде для закусок. Натрапила на ось таку корисну новинку – набір ложок мірних за двадцять чотири гривні. п'ять ложечок різних розмірів і кольорів, на яких є умовні позначення. Під час готування якогось рецепту може знадобитись.
Я раніше не замічала, в Аврорі появилися дуже красиві столові прибори. Синя столова ложка з візерунком коштує тридцять дев'ять гривень. А також їй до пари є дуже цікаві виделки та ложки з візерунками. Вони злегка відрізняються один від одного, але все одно зроблені в одному стилі. Оригінальні столові прибори. Ціни на них ви бачите. А ви б купили такі? Знижка на електричний чайник двісті сорок дев'ять гривень. Від мені невідомої фірми Вірен. Матеріал пластик та метал. Має світловий індикатор. Об'єм чайника два літра, потужність півтора тисячі ват. Виготовляється в Китаї. Основні його характеристики ви бачите. За сорок дев'ять гривень лопатка кухонна силіконова. Ось така велика, синього кольору. Силікон на вигляд якісний. А також по акції кулінарний пензлик. двадцять два сантиметри довжина. Його ціна тридцять дев'ять гривень. А також бюджетний варіант. Лопатка кулінар силіконова за десять гривень. Набір форм паперових для кексів за двадцять дві гривні. Ось такі вони на вигляд із сердечками. Кількість сімдесят п'ять штук. А також за двадцять сім гривень. Тут вже їх сто штук. Як на мене, тут зручніше пакування. Залишок форм можна буде зберігати в цій пластмасовій коробочці, а пакетик може порватись. Паперові форми є різних дизайнів, на любий смак. За сорок дев'ять гривень чашка керамічна. Ось така цікава, триста тридцять мілілітрів. В двох кольорах. Набір стопок металевих в чехлі чотири штуки за шістдесят дев'ять гривень. Коричневий чохол із замочком. За гарний улов. І самі стопки. Тарілка мілка металева за одинадцять гривень. Для тих, хто любить бити посуд.
За двісті дев'яносто дев'ять гривень сковорода алюмінієва, антипригарна. Діаметр двадцять шість сантиметрів. В руці сковорідка не важка. Підходить для газових, індукційних та електричних плит. Має невисокі бортики. За шістдесят дев'ять гривень чашка скляна з подвійною стінкою. Ось така вона невелика. Але, на жаль, дуже часто буває, що між двома стінками потрапляє вода, бо є мікрощілинка. По акції кухоль скляний кольоровий за тридцять чотири гривні двісті тридцять мілілітрів. Є в різних кольорах. Набір склянок низьких за сто двадцять дев'ять гривень двісті п'ять мілілітрів, в наборі шість штук. Доволі вигідна ціна. За двадцять сім гривень салатник порцеляновий без декору. В діаметрі салатник має п'ятнадцять сантиметрів. Простий білий салатник. За п'ятдесят дев'ять гривень набір серветок кухонних чотири штуки, мікрофібра. Різного кольору ось такій коробочці. сто відсотків поліестер. Підходить для різного типу поверхонь. Набір ганчірок мікрофібри дві штуки за п'ятнадцять гривень. Смугасті. Матеріал поліестер та поліамід. За дев'ять гривень губка кухонна. Меламінова. Підходить для очищення пластику, кераміки, металу та інших поверхонь. Універсальна губка. За сорок чотири гривні губка змінна для швабри з віджимом. Набір губок для чищення дві штуки в упаковці за двадцять дві гривні. Такі губки якось я була придбала, вони мені дуже сподобались. Гарно очищають каструльки від нагару і не залишають подряпин. Набір скребків кухонних металевих за дванадцять гривень. В наборі три штуки. Трохи іграшок по акції за п'ятдесят п'ять гривень набір іграшок кондитерська. Дітям від трьох років. Пластмасові фігурки різних солодощів. Можна гратися в кондитерську.
Дуже схожа іграшка за такою самою ціною. Тільки з морозивом. За дев'яносто дев'ять гривень лялька-іграшка, принцеса. Мені чомусь в дитинстві такі іграшки не дуже подобались. В Аврорі є корми для тварин. Зараз деякі з них на акції. Корм для папуг. п'ятсот грам за тридцять чотири гривні. Для середніх папуг. А також для найкращих тваринок морських свинок. За двадцять дев'ять гривень п'ятсот грам. Хоча в цих кормах дуже мало смаколиків. За сто шістдесят дев'ять гривень рюкзак молодіжний, шкірзамінник. Ось такий він на вигляд, невеликий. Кольорова гама в асортименті. Ось так він виглядає ззаді. Невеликий ремішок, який можна перечепити. В принципі, його можна носити як і сумочку. І показую, який він всередині. За вісімдесят вісім гривень набір подарунковий, чоловічий. Гель для душу та дезодорант. За п'ятдесят п'ять гривень набір подарунковий. Гель для душу та бомбочка для ванни. Об'єм гелю триста тридцять мілілітрів та вага бомбочки сімдесят п'ять грам. З ароматом шоколаду. За дев'яносто дев'ять гривень шампунь для волосся. вісімсот п'ятдесят грам алоє вера. А також по акції за двадцять дев'ять гривень шампунь для всіх типів волосся сімсот п'ятдесят мілілітрів. Квіти сакури. Сила та блиск для нормального та жирного волосся і живлення та догляд для всіх типів волосся. І шампунь об'ємом один літр. Цілющі злаки і чарівні трави. Ціна тридцять сім гривень. За дванадцять гривень маска для обличчя в асортименті. Є багато масочок. З молоком для догляду за шкірою обличчя. Огірок також для догляду за шкірою обличчя. З оливкою для відновлення шкіри обличчя.
Ось така молочна з клубнікою для розгладження зморшок. І з медом для відновлення шкіри обличчя. Молочна з бананом також для розгладження зморшок та підвищення тонусу та зволоження шкіри. За п'ятнадцять гривень маска тканинна для обличчя з кремом. За тридцять дев'ять гривень колготки. Плотні колготки однорідні по всій довжині. Розміри в асортименті. За чотирнадцять гривень устілки для взуття. Ось такі вони на вигляд. Розміри в асортименті. Барашек пух. По двадцять чотири гривні рукавички дитячі з декором, стрази. І ось такі цікаві рукавички з декором, з плюшевим зайчиком. За двадцять чотири гривні шапка дитяча з помпоном і люрексом. Дуже вигідна ціна за дитячу шапочку. Матеріал поліестер, еластан, штучне хутро. За дев'ятнадцять гривень рукавички дитячі трикотажні. Із сенсорними пальчиками. Шапка жіноча в'язана за сорок чотири гривні. Ось така вона на вигляд. Має бути тепла. Добре, що на ній немає зайвих прикрас. Матеріал сто відсотків акрил. За дев'яносто дев'ять гривень шапка дитяча зимова з помпоном. Має трикотажну підкладку. Матеріал сто відсотків акрил, підкладка сто відсотків бавовна. За двадцять дев'ять гривень штора для ванни в упаковці. Шторка має кріплення. Є різних дизайнів. За дев'ятнадцять гривень засіб для чищення універсальний. Лимон. п'ятсот грам. Підходить для чищення різних поверхонь.
Крем для чищення універсальний двадцять дев'ять гривень п'ятсот грам. Для чищення раковин, душу, кухні. Засіб для дезінфекції унітазів Доместос. Об'єм один літр. Ціна сімдесят чотири гривні. Хвойний аромат та цитрус. Густий гель. За тридцять дві гривні блок для унітазу. Вага п'ятдесят сім грам. Аромат океан. За тридцять чотири гривні засіб для миття підлоги. Об'єм один літр. З ароматом лаванди та морська свіжість. Засіб для миття підлоги універсальний. Об'єм один літр. Ціна двадцять дев'ять гривень. Освіжувач повітря триста мілілітрів за тридцять сім гривень. ікс ель. Набір блоків для унітазу. Весняний дощ. Три штуки в наборі. Ціна сто п'ятнадцять гривень. За тридцять чотири гривні порошок для прання шістсот п'ятдесят грам. Для десяти циклів прання, а також для кольорових речей. Ціна аналогічна. Капсула для прання. Універсальні, сімнадцять штук в упаковці, сто дев'ятнадцять гривень. Дуо капсули. За сімнадцять гривень мало рідке. Вага чотириста п'ятдесят грам. В м'якій упаковці. Є різні аромати. Знижка аж шістдесят п'ять відсотків. Фарба для волосся за дев'ятнадцять гривень. Але, на жаль, вибір кольорів є дуже маленький. Червона вишня та каштан. Маска для обличчя антивугрі з вугіллям за двадцять п'ять гривень. Вага шістдесят грам. За тридцять дев'ять гривень маска для обличчя грязьова. Ось такій коробочці. Всі ці маски виготовляються в Китаї. Щітка зубна в асортименті. Ціна дев'ять гривень. Є різних кольорів.
Набір щіток зубних. Дві штуки в упаковці за двадцять п'ять гривень. Ці вже виглядають більш краще. Для нього і неї. І також за двадцять п'ять гривень набір щіток зубних. Ось таких. Та за двадцять п'ять гривень набір дитячий, паста, щітка і іграшка. Зубна дитяча щітка, паста та мініатюрний скейт. До зубних щіток паста зубна сімдесят п'ять мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Лісова. На натуральній основі. Та класична. За тридцять сім гривень диски ватні, Сніжана, сто п'ятдесят штук в упаковці. Лагідні та ніжні. По двадцять дев'яте січня мінус п'ятнадцять відсотків на нитки та шиття. Є великий асортимент різноманітних наборів. А також по двадцять дев'яте січня мінус п'ятнадцять відсотків на матеріал для топіарію. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!